Народ, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте серпня. В мене ще одна краєзнавчо-географічна покатушка. Але почалася вона в мене сьогодні не та, як всі інші, інакше по-особливому. Після розмови з поліцією. Їду я, значить, цю подорож сьогоднішню. Ну і по дорозі, як завжди, знімаю там планчик якісь, ландшафти, аби була перебивочка між локаціями. Знімав я там біля себе річку Тетерів, підійшла жіночка, почала запитувати, що я тут роблю, що я знімаю, хто я такий, покажіть свої документи. Я ж кажу, що я вас не знаю, вам нічого показувати не буду. Документи покажу тільки поліції. Вона викликала поліцію, години півтори чекали. Ці всі півтори години вона мені впарювала, що я такий-сякий, майже, коротше, диверсант. Приїхала поліція, розібралися, ми подивилися мої документи, я пояснив, хто я, що я. Все, до мене жодних питань, жодних зауважень немає, жодних правопорушень не було, нічого забороненого я не знімав, мене відпустили. Ну а ту жіночку ще трішки затримали, щось там записати. То вже справа поліції, я не знаю, там яка у них паперова робота. Так от, друзі, з однієї сторони, звісно, що це трішки скоригувало мої плани, тому що я не планував, що доведеться так затримуватися. Але з іншого боку, це правильно, що є люди такі пильні, які звертають увагу на таких блогерів, як я, задають запитання, викликають поліцію, тому що час такий, що треба бути уважним. Виїжджав з дому, наче було норм, за прогнозом погоди. Максимально сьогодні мала бути двадцять дев'ять градусів температура, але ось я їду, якось було дуже спекотно. Зараз дивлюся в телефоні тридцять три градуси. А коли їдеш полями на сонці, то здається, що навіть, мабуть, цілі сорок градусів. Так пече, що капець. Але добре, що їхати тут, в принципі, не так далеко, від Житомира шістнадцять кілометрів. Це в одну сторону. Але ж Географ два рази одною дорогою не їздить, тому буду повертатися іншим шляхом. І вийде десь сьогодні кілометрів, думаю, під п'ятдесят. Під таким палючим сонцем <laughs> це буде щось. Їду, попри дорозі алича росте. Ось.
А кисла яка? Ні. Не варіант, коли вже взагалі нема що їсти, втрачаєш свідомість, хіба що тоді можна і перегризти від безвиході. А так, ні, ніякого задоволення. Кислятина. Я прикрутив на фінішну точку свого маршруту село Ліщин. І це історична споруда, маєток Людвіга Поляновського тисяча вісімсот п'ятого року. Історична споруда в трішки кращому стані, ніж маєток Терещенків, в якому я був попереднього разу, але теж в такому напівзруйнованому, в аварійному, коротше, занедбаному. Могло бути і краще, але як є, то є. Коли територію України захопили більшовики, цей маєток був пограбований і, в принципі, поступово він почав занепадати, але завдяки місцевим вдалося його зберегти. Цей маєток перетворили на школу, його вдалося отако от трішечки зберегти. Ось такий він маєток Людвіга Поляновського. Звісно, що в порівнянні із маєтком Терещенків в Денишах цей зберігся практично ідеально, але це якщо дивитися здалеку і трішки приплющивши очі. Але насправді цей маєток у дуже і дуже поганому стані. Стіни потріскані, штукатурка, побілка осипається. Дах он потрісканий, протікає. Дійсно, маєток цей занепадає.
Для його підтримки потрібно багато і багато грошей. Ну, зрозуміло, що в селі є більш нагальні потреби, ніж догляд за цим маєтком. Але тим не менш він до наших днів зберігся майже в первісному вигляді. Недобудований, не перебудований, ніде нічого. Зрозуміло, що можливо десь там колись роками штукатурка, побілка оновлювалася так, практично в первісному вигляді. От все понад вікнами збереглася ліпнина декоративна. Отут, от, в цьому місці, мені здається, колись був вхід, можливо, щось як центральний, бо ось отакі колони стоять серед стіни. Ну, це якось невірно, якось це воно, якось воно сюди не клеїться. Я думаю, що тут колись були двері, був, був вхід, але з часом його замурували. Вікна також тут посипані, скоріш за все, ну, вікна, скоріш за все, так, не рідні, колись вони вже були поміняні, але зараз вони теж побиті, десь там щось всипається. Якось так. Зрозуміло, що їхати сюди навмисно, аби побачити цей маєток, ну, не знаю. Це для тих, кому це дійсно цікаво, хто полюбляє історію, щось старовинне. Приїхати можна подивитися, але б я не сказав, що це така прям відома туристична локація. Але все ж таки тисяча вісімсот п'ятий рік. Зараз цей будинок використовується як сховище, склад для різного шкільного лахміття, майна, там парти, стільці, коротше, як звичайний сарай. Всередину, зрозуміло, я не потраплю. Все зачинено, зараз в школі немає нікого. В принципі, а що там всередині дивитися? Фас-, фасад практично не змінений. А ось всередині зрозуміло, що це колись була школа. І там всередині трішки все переобладнали під шкільні класи, всередині все було змінено. Ще одне цікаве місце на Житомирщині я для себе відкрив, відвідав. Вау-ефекту немає, але все одно цікаво. Місце історичне, місце старовинне.
Так що я не жалкую, що я сюди приїхав. Мені сподобалося, мені це цікаво. Як вам, не знаю, всі ми люди різні, у всіх свої вподобання, у всіх свої смаки. Тож, якщо вам сподобалося, зацікавило це місце і також такі от історичні місця вас цікавлять, ставте лайки, напишіть свій коментар, що ви думаєте з цього приводу. А я вирушаю далі, і зараз у мене ще одне цікаве місце буде. Під'їхав я метрів п'ятдесят від маєтку. І ось тут криничка. Що тут пишуть у нас? Слова уст людських, глибокі води, джерело мудрості, струменистий потік. Отак. А ось і джерельце. І тут не видно отако. Ось вона. Це слабенький потічок біжить, зараз водички наберемо. Так, тече дуже-дуже повільно, потихеньку. Ну, воно і зрозуміло, спека, ґрунтові води опустилися. Але все одно потихеньку наберу. Поспішати немає куди. Набрав водичку. Зараз спробуємо. Клас, смачненька. Прохолодна, освіжаюча. І на смак класна. Немає ніяких присмаків. Хороша вода. Попив. Їду далі. Проїхав я ще метрів п'ятдесят від криниці, ну може метрів сто. І приїхав, куди було потрібно. Костел тисяча вісімсот п'ятого року, Різдва Пресвятої Богородиці. Зараз я його вам покажу. Ну, це щось грандіозне, шикарне. В порівнянні з маєтком це набагато-набагато краще і цікавіше.
На цьому все. Костел вам показав, сам подивився. І можна їхати додому. А поїду я трошки іншим шляхом. Кататися по цікавим місцям воно то добре, цікаво, але не слід забувати, що треба інколи себе підзаправляти, їсти то хочеться. Я сьогодні з собою взяв невеличкий тормозок, аби перекусити, тому що грошей особливо немає, щоб там собі щось в магазинах купляти на перекус. Тому взяв те, що було вдома.
А взяв я отака смакота. Хлібчик, сальце солоне, часничок, помідорчик. М-м-м. Українці мене зрозуміють. Отако беремо сальце. Отак. На хлібчик ложимо. Часничок додаємо. Отако беремо. Так. М-м. Трішки прошували, аби часничок почути. І помідорчик. Клас. Свіже повітря, ліс, смачний український перекус. Чудово. Нашу та шаурма, нашу ті Макдональдси. Взяв шмат сала, часник, помідор, хліба. Приїхав, зголоднів, сів, поїв. Оце, оце, оце розумію. А то все таке. Ну, а я перекусив, відпочив, зібрався, сміття обов'язково за собою прибрав і їду додому. Мені лишається кілометрів двадцять, і за сьогодні десь приблизно п'ятдесят кілометрів вийде. Така покатушка невеличка, лайтова, але дуже цікава і пізнавальна.
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart shows? Only time.
Друзі, я вдома. Проїхав сьогодні п'ятдесят три кілометри. Цікавий видався день, насичений на події, прикольні місця, смаколики. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте і обов'язково донатьте на ЗСУ. Посилання в описі під відео. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!